Всім привіт! Сьогодні в відео розпаковка нових ароматів, які я придбала в лютому. А також я розповім вам, чому не вийшло моє відео про аромати, які я хочу позбутися. Про це буде дуже цікава історія. А почнемо ми з боргу за минулий місяць, адже в мене вже виходило відео про аромати, які я придбала в січні 24-го року. І там в мене в кінці січня, десь 30 січня, прийшов новий аромат, але він вже в підбірку не попав, тож покажу його вам в підбірці лютого. І це аромат, який називається Oud Vanille від Френка Олівера. Це доволі бюджетний бренд. Насправді в нього є навіть аромат, назву якого я зараз забула. Тут зроблю десь вам фотографію цього аромату. Клон на Бакару. Дуже відомий, найбюджетніший, напевно, клон на Бакару. Але сьогодні не про нього, сьогодні про аромат Oud Vanille, який я, до речі, затестувала в сліпих затестах від Ані з каналу Валеріана. І Аня надіслала мені цей неймовірно красивий аромат. Ой, давайте я його нанесу. Так він мені подобається, його залюбки розбризкаю. І такий він, от знаєте, східно-шафраново-трояндовий. Так, відчувається тут така солоденька троянда. Здається, тут є або малинка, або якась така от кислинка ягідна в старті відчувається. І оцей аромат, він в старті доволі такий гурманський, смачний, але все ж таки відчувається ця троянда, відчувається це і шафран, і уд, і ваніль. От, до речі, дуже багато далі в базі тут буде такої смачненької ванілі. І оцей аромат, він не гіпергучний, насправді. Він не отакий по-східному супер шлейфовий, але він мені дуже подобається цією своєю композицією, цією ароматною композицією. І він дійсно гарний для мене тим, що він не супер довго тримається на моїй шкірі. І це означає, що він мене не задушить. Я зможу ще там впродовж дня затестувати ще якісь аромати. От за ті гроші, за які ми платимо за 100 мл, це супер класна така східна шафраново-малинова троянда з ваніллю в базі. Ну, просто знахідка насправді. І дякую, Аню, що ти мені дала цей аромат на затест. Я його всліпу, не знаю, не пам'ятаю, з чим я вже порівнювала. Можливо, навіть з Oud Satin Mood Кюрджана. От є таке враження, що десь тут він <laughs> пробігав.
От, гарний дуже аромат і всім рекомендую для затесту. А тепер я вже не можу триматися і будемо розпаковувати новий, абсолютно новий, нереально крутий, ну і дорогоцінний <laughs> аромат. Це бренд Plum Impression, аромат Royal Bourbon. Аромат, про який я вже розповідала в наших спільних затестах з Юрою та Максом. Там ми згадували цей неймовірно крутий аромат в порівнянні з Angel Share, в порівнянні з такими от алкогольними пряними ароматами. І от зараз давайте вже розпаковувати. Не вистачає рук мені розпакувати. Боже. Він доволі дорогий, і це я вам так сразу скажу. Давайте відкривати цю. Та-дам! Красу, Боже! Ну, по-перше, дивіться, яка презентація. Дуже красивий такий. Коробочка красива. Такий тут він оксамитовий. Давайте відкривати. Тож, давайте я вам так сфокусуюсь, наведусь, сподіваюсь, фокус на моє обличчя не втратиться. От, Plum Impression, Royal Bourbon. Дуже красивий флакон, ніби він на такому п'єдесталі знаходиться, цей аромат. Назва Royal Bourbon. Давайте тестувати. Давайте вже дізнаємось, так, про що цей аромат. Вау, розпилювач крутий. Ой, ну все, о, ну все. О, зараз буду вам розповідати. Ой, не можу ним надихатись, такий красивий. В старті він починається з такої алкогольно-тютюнової ноти. Такий він димно-ромовий, димно-алкогольний, дуже прям міцний навіть. І починаються спеції, кориця, і от дуже він такий прям, знаєте, щось ніби в сторону Табако Ваніль Тома Форда і Angel Share Kilian. От якби не об'єднати ці два аромати, напевно, от щось в таку сторону. Ну, для мене це, напевно, ох, найідеальніший аромат з корицею, з алкоголем, з тютюном. От, напевно, чого мені не вистачало би в Angel Share, це саме такої цікавинки тютюнової, яка є ось тут. Тобто для мене Angel Share на шкірі стає ніби аж таким абрикосовим джемом. Навіть таким от він настільки засолоджується. А хочеться, от хочеться трошки і такої вже і гірчинки тютюнової. Так, давайте будемо наносити на руку. Що ж я вже ж якби <laughs> з блотера та з повітря нюхати це одне, а на шкірі окремої людини це, звичайно, от своє розкриття, свої нюанси можна вловити.
Все, можна на цьому відео закінчувати. Дуже класний аромат. Вже, напевно, пік цього відео по враженням він досягнутий. Треба було його ставити на фінал. Але ж не всі глядачі додивлюються до кінця, так? І от, ну як з вами не поділитись такою красою на початку. Ох, дуже він такий от алкогольно-ромово-коричний. Тут є якась така або деревна ваніль, або щось по типу навіть лакричника. От такий він прям спецієво, з солонинкою, з гірчинкою. Та, можливо, це такий тютюн. От він так розкривається. Боже. Неймовірний аромат. Я, до речі, вдячна Юрі, Ukrainian Fragrance Community, що ти мене познайомив з цим ароматом. На наших спільних, до речі, затестах у Юри на каналі я вперше познайомилася з цим ароматом і от все. Ну, все. <laughs> Дуже він класний. Ой, дякую. Це одна з таких перлин в моїй колекції, яку я буду чекати, напевно, грудня, <laughs> а можливо і ще в листопаді почну носити цей аромат. Це ну просто неймовірно крута знахідка. Далі трошки пришвидшимось, але все ж таки в мене є одна новинка в мою колекцію. Це аромат від бренду Hermes, серії Hermessence, бутікова лінійка. І як ви думаєте, що це за аромат? Це, по-перше, мініатюрка. Дуже маленька, але ви знаєте, Hermessence він коштує 320 євро за великий флакон 100 мл, тож, повірте, 7,5 мл. Це така міні-коштовність. От. І що цікавого в цьому ароматі, що цей аромат порівнюють з тим же ж Angel Share, порівнюють з Royal Bourbon, порівнюють от всіми такими ромово-коричними ароматами, амбровими. І дійсно, дійсно, тут є... Ой, зараз відкрию. І дійсно цей аромат, він, до речі, дуже-дуже красивий. Обожнюю його. Ой. Також давайте от в порівнянні з Royal Bourbon зараз нанесу і порівняємо. Тут, до речі, бачите, немає розпилювача, це сплеш, це супер великий мінус саме таких от форматів, але ну, все ж таки. До речі, сьогодні я вам ще покажу пізніше такий же ж малесенький формат іншого бренду від Estee Lauder, але там є спрей. От, ну, можна ж зробити, <laughs> якщо хотіти.
Ой, так, і тут дуже такий смачний, також такий корично-алкогольний цей амбер наргіль, але він трошки відрізняється від от Royal Bourbon. Все ж таки тут немає такої от тютюновості. В цьому ароматі більше відчувається така смолиста амбровість. Трошки кислинка є в цьому ароматі більш виражена, ніж, до речі, в Royal Bourbon. Royal Bourbon він більш такий солодкий, а тут от відчувається така легесенька кислинка і от неймовірно красивий аромат. Напевно, це наступний аромат, який я хочу мати саме у великому флаконі от від Hermessence. І давайте ж нарешті розповім вам, чому в мене не вийшло відео про аромати, які я хочу позбутися. І ще один Герлен, вигнанець з моєї колекції. Але аромати потрібно носити, і я хочу носити всі аромати, що в мене стоять на поличці. Тому от ці парфуми, якими я не користуюсь, ці аромати треба продавати, треба їх відпускати з легкою душею. Там в мене були герлени, там був Insolence в туалетній воді, там був Black Perfecto La Petite Robe Noir. Що в мене ще там було? Trussardi, Donna alla версії Pink Marina, дуже цікавий, до речі, от такий зараз на кінець весни, на літо аромат прикольний, чого там тільки не було. Але мені запропонували підтримати збор для 206-ї окремої бригади тероборони Києва і підтримати їх збір на ремонт автомобілів. І от я подумала, що в мене є флакони, які я хочу продати. Тут так все склалось, сталось, і в мене це була окрема подія в моєму Інстаграм. Це окрема подія була в Телеграм. Я всім вдячна, хто підтримував продаж флаконів. Це були і репости скрізь, і в Телеграмі, і в Інстаграмі, і навіть на Ютубі. І це були і вподобайки, і напряму донати без придбання флаконів. І, звичайно, всі флакони були продані. А на наступний день Ангеліна запропонувала аромати зі своєї колекції. Також її підтримав Майкл Бутс. Також додались аромати спільні з Майклом Бутсом та Ангеліною, з Майклом Бутсом та Мариною Імбир. Всі донати напряму вже зараховані на банку хлопців, вони вже навіть там придбають запчастини, вже все супер. Я сподіваюся, ви не дуже розчаровані, що ви не побачите це відео, але така класна подія сталася. І ще одна подія сталася не на моєму каналі, а на каналі Марії Левицької. Вона також робила розпродаж парфумів на свій збір. І от я також долучилась, придбала декілька парфумок. І от давайте щось з вами відкриємо. Так, по-перше, це аромат Blumarine Dangerous, аромат, який дуже схожий на Balenciaga, Flora Botanica, всі про це не розповідають, і на Фрагрантиці дуже багато Вподобайок за цю схожість. І це дійсно так є. Але спочатку в мене тут в цій коробочці, крім самого аромату, ще декілька є <laughs> пакуночків. По-перше, це той самий аромат від Estee Lauder, аромат під назвою Tender Light. Аромат в маленькому об'ємі, скільки тут 5 або 7,5 мл, але тут є розпилювач, оці малютки від Estee Lauder з цієї окремої не так давно колекції, що вийшла. Ой, і тут дуже такий красивий аромат, до речі. Він стартує такою ніжно-зеленою фіалкою. І ця фіалка, вона не супер кисла в старті, як буває, зелене листя фіалки, воно трошки кислить. От така ніжненька пудрова ця фіалочка трошки. Цей аромат має такий косметичний аспект. Також тут відчуваються і корінці ірису, і якісь ще тут, здається, є ноти по типу навіть мімози. Щось таке мені пилкове зараз відбивається в цьому ароматі. Дуже милий, дуже симпатичний аромат. Я, до речі, з цією лінійкою взагалі не була знайома. Я знаю, що там є якийсь аромат дуже класний, щось про мун з османтусом. Ще до нього <laughs> не дійшла. От, але з цим Tender Light познайомилась завдяки розпродажу Марії. Дякую, Марія. Далі в мене в цій коробочці Фредерік Маль. От, власне, в мене там був пакет <laughs> Фредерік Маль. Тут в мене Portrait of a Lady. Також маленький варіант, невеличкий об'єм. І це вже без, на жаль, без розпилювача. Це також сплешик, як і Hermessence. Ой, класика, дуже красива, пачульна троянда, неймовірно красива. Така, знаєте, ну, для мене це такий аромат, для якого потрібно трошки так випрямити спину, знаєте. Дуже люблю я ці маленькі флакончики від Фредеріка Маля. В мене вже є Carnal Flower, в мене є Магнолія. Ну, я просто собі люблю в мою колекцію мініатюр додавати отакі дуже симпатичні штучки. Ну і, звичайно, аромат, через який, в принципі, це все сталося. Dangerous від Blumarine. О, тут така троянда, вона має таку і зелену якусь таку кислинку. І сама вона по собі трошки кислить і гірчить. От Дуже о, який класний розпилювач. Люблю такі розпилювачі, які просто фу, роблять таку хмаринку. Так, от дійсно відчувається ця зелень. Я не знаю, що тут якісь листя типу троянди. Піраміду не дивилась. Для мене, в принципі, достатньо, що це аромат схожий з Flora Botanica від Balenciaga. От дійсно, є щось в них таке, ну от супер-супер спільне. На початку березня я буду на 150 мільярдів відсотків носити ці два аромати Flora Botanica і Dangerous, адже в цей період я хочу носити такі зелені, кислуваті, свіжі троянди. От починається такий період, коли саме я ношу ці аромати. Тож я дуже так вчасно і допомогла Марії, і придбала собі аромати. Тож я всіх закликаю приймати участь в таких суперкрутих подіях і донатити, і оновлювати собі парфгардероб. Ну, і далі аромати, які я також придбала собі в лютому. Я готуюсь до весни, готуюсь до того, що буду носити такі ірисові, пудрові, класні аромати. <laughs> От. І один з таких ароматів я затестувала у моєї парфумерної сусідки, подруги Олі. Вона давала мені на затест аромат від Juliette Has a Gun. Аромат називається Liquid Illusion. Давайте подивимося, який він. Тут така, по-перше, красива упаковка. Вона така глянцева. Вообще, дуже красиво. Всередині тут щось по типу а-ля шкіра взагалі. Дуже красивий флакон і неймовірно красивий аромат. Я вже його відчуваю з розпилювача. Це дуже красивий такий пильний мигдалевий аромат. Тут такий геліотроп пильний. І він просто неймовірно красивий, шлейфить. Просто отак от головою, <laughs> куди я не повертала, я відчувала цей аромат, він неймовірно такий смачний. От за рахунок цього мигдалю, гортаючи, за рахунок цього і геліотропу, і ірису, і цієї пудри. Дуже красивий аромат. До речі, напевно, ну, один з найкрасивіших мигдалевих ароматів в мою колекцію. І сьогодні ще один неймовірно красивий пудровий аромат – це Lost Alice від Masque Milano. Така краса. До речі, це дуже рідкісний аромат, я його не зразу знайшла. А дізналася, до речі, про нього з відгуків від Ангеліни, яка прийшла до мене і сказала, яка там класна така гурманська морква, який тут класний такий морквяний пиріжечок. Але, до речі, от я не буду його зараз наносити в повітря, я його дуже гарно з корка відчуваю, з розпилювача.
І він такий солоденький, такий також пильний, пудровий. І ця морква, вона додає гостроти, такої свіжості, трошки невеличкої свіжості в цьому ароматі. І що ви думаєте? От придбала я цей аромат Lost Alice про, звичайно, Алісу в країні див, в країні чудес. І цей аромат нагадав про це чаювання з цим морквяним пиріжечком. Через деякий час з закордонних подорожей Ангеліна мені привозить новинку від Zoologist. І, до речі, в мене тут не просто пробничок. Тут в мене цілий бокс, travel box. Але найголовніше, що тут є, це новинка від Zoologist, яка називається Rabbit. Ну, зараз вам і про інше розповім, але трошки пізніше. І цей аромат от якраз ще більше про цей морквяний пиріжечок. Це прям новинка 24-го року. От прям тільки-тільки анонсували цей аромат. Оце просто той найгарячіший пиріжечок в парфумерному світі, який от мені завдяки Ангеліні вдалося вхопити. Він такий смачний з самого початку, він зразу такий про тісто. І там є і ця морква, і якісь такі от кардамони, якісь прянощі такі. От дуже він такий солоденький. І, до речі, на моїй шкірі він ще більше стає <laughs> солодким. І якщо цей аромат задумувався як такий в овочеву сторону аромат, ну я вам 100% скажу, що він дуже гурманський. І, до речі, в базі на моїй шкірі він відкрився не просто такою пудровістю, він відкрився, я не знаю за рахунок чого, за рахунок прянощів, за рахунок якихось от таких пудрових нот, можливо, овочевих нот. Цей аромат мені дуже близько відкрився до аромату, як ви думаєте, якого? <laughs> Bottega Veneta. Оцей класичний Eau de Parfum Bottega Veneta. Не знаю чому, але навіть зараз, от я його нанесла в повітря, я цей аромат відчуваю як, ну, дуже, дуже такий оцей пильно-замшевий Bottega Veneta. Тож мені дуже цікаво ваші відгуки на цей аромат. Якщо ви його вже тестували, то, будь ласка, напишіть мені про це в коментарі. Тож завдяки Ангеліні в мене з'явився не тільки лише Rabbit, новиночка цього року, а й два аромати, які вже давно в колекції зоологістів. Це аромат, ну, до речі, не дуже так вже і давно. Аромат Chimpank і аромат Dragonfly. І от Chimpank – це взагалі, здається, аромат або 20-го року, або 22-го. От він такий от відносно нещодавно випущений. І Dragonfly був перевипущений у 2021 році. Давайте зараз про нього спочатку. Ой, тут він також вже з розпилювача Відчувається тут просто така вода, трошки морська вода, відчувається дуже багато вологи в цьому ароматі. І, до речі, цей аромат на шкірі на моїй відкрився дуже свіжістю, такою прям морською, водяною такою свіжістю, ніби це бриз такий морський, я не знаю. От він дуже класно, до речі, поруч би став, напевно, з снігом Макса Табачука. Якщо сніг Макса Табачука, він такий про прісну воду і про таку свіжість водяну, то цей Dragonfly 21-го року, він про таку свіжість солоної води, от скажімо так. От. Тож на весну цей Dragonfly просто неймовірно класний. От зараз на березень просто супер. Дуже подобається мені цей аромат. Він так відрізняється від 2017 року випуску. І чимпанк. І це дуже смачний такий горіховий гурманський аромат, але в базі тут є і деревина, і така от ніби по осінньому листя, таке трошки зів'яле, опавше. І оцей бурундучок, він схопив цей горішок, десь за щічку собі заховав і біжить по дереву, десь в цьому листі намагається сховати <laughs> цей горішок. От цей такий метушливий бурундучок, от в такому осінньому такому листі копошиться. От про це аромат. До речі, тут зовсім немає якоїсь такої тваринності, тобто для мене це просто дуже такий позитивний на осінь, такий дуже прикольний аромат. От тепер в мене вже є два ці тревели. Дякую, Ангеліна, тобі.
А тепер ми дізнаємося, хто отримує український парфумерний бокс з моєї колекції, розіграш якого я оголосила в минулому відео. Вікторі з українським прапорцем напишіть, будь ласка, мені в приватні для отримання вашого виграшу.
Тож дякую, що ви додивились це відео до кінця. Будь ласка, ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, і підтримуйте україномовний парфумерний YouTube.